Всім привіт! Сьогодні 31 жовтня, і в сьогоднішньому відео ми покажемо, зараз вже холодно, температура десь може буде десь плюс 6, плюс 7, вітер, осінь така, покажи, Діма, яка у нас файна осінь, на ліс дуже. За пару днів, можна сказати, листя все пожовтіло. Ну, сьогодні хмарно дуже сильно. Так, покажемо в сьогоднішньому відео, як зимують по ці, виходить, послідні зборні отводки. Покажемо цей ряд всі підряд і нижній ряд покажемо всі підряд. Також об'ясню, якщо яку сім'ю потрібно буде об'єднати, якщо буде якась слабенька, то об'ясню, чи потрібно буде об'єднати, чи вона дотягне до весни і весною її об'єднати, чи не дотягне і прийдеться її все-таки об'єднати скоріше. Зараз вже, коли клуби сформуються, зараз вже холодно, вони вже піджаті будуть і можна буде подивитися, скільки клуб займає. І там зараз внизу покажемо, теж там є, що ми послідні ці обльотники, що там сиділи запасні матки, то ми всю бджолу, виходить, підсадили через бумагу у другому корпусі на основну. Зараз покажемо теж, як вони там об'єднаються. Можливо, десь недільку назад ми це зробили. Зараз покажемо. Так. Що, йдемо підряд, дивимося, яка сила сімей. Ну, бджола може трохи буде вже і свободніше. Ну да, все-таки вона ще, ну видно, вона ще вона в клубі трошки сиділа. Ну, сьогодні, можна сказати, пару днів було приморозків, а іменно цієї ночі приморозку вже не було. То і бджола віді трошки як розпустилася. Ну, все одно видно, скільки бджоли є. Зразу можна сказати, що, допустимо, по цій сім'ї, що все, ну, дуже добре. Якщо бджоли мало, то її буде мало. Такі вже видно. Бо вже на даний час, виходить, число, то вже вся бджола літня, яка була, ну, осіння ця послідня, вже стара бджола відійшла вся. Зараз вже суто лишилася молода бджола, і вона починає зимувати. Потім, виходить, зараз, якщо сильно були закліщовані ці сім'ї, то подмору у цих отводочках буде більше. Можна буде сказати, що потім плюс-мінус десь перед Новим роком ще раз можна продивитися і подивитися, наскільки вони всипалося з них бджоли. Ну, так само тут дуже добре, так як перші, так, щоб бджола не розходилася. Ну, хотілося б, ну, бджола вже така мильна. Хотілося, щоб було, вже б в клубах були, але вже буде так.
Якщо дуже слабенько буде, то буде видно зразу. А ці, в принципі, дуже добре сидять. Так, цю ми поставили по центру. Ну, видно, клуб все одно, очертання клуба йде ззаді. З таким утепленням більше нічого не утепляємо. Нагадаємо, це буде 10-рамочний. Зі стінка, виходить, тут 25 мм. Дуже добре зимують. У мене такі там є теж 10-рамкові. Так, теж дуже добре. Видно, що бджола вже трошки пішла і на крайню рамочку. І видно, що поодинокі бджоли десь вилітають. Там перше видно, там вилітають. Ну, десь по одній вилітають, ну. Я щось думав, що вони вже будуть у клубі, а вони ще не в клубі. Ну, бджола є нормальна бджола. Ну і не видно, щоб це. Все-таки, я думаю, що від кліща вийшло дуже добре обробити. На днях, я думаю, що десь поїдемо на покинуту пасіку, там подивимося. На покинуті пасіки не вийшло обробити, пролити два рази. Ми там, виходить, три рази полосками і раз пролили. Але пролили ми, виходить, май пізніше, ніж у нас десь. Ну, так якби другий раз не вийшло пролити там, ну нічого. Я думаю, що буде теж все нормально. Так, теж дуже добре, вулички файно забиті. Будуть збиратися. Ну, видно, яке утеплення взагалі таке мінімальне. Так само так буде вже аж буде вже до весни, а весною буде, може, трошки більше тепла. Так, йдемо сюди. Так само почнемо з першого ряда, з першого вулика. Наверху, виходить, зроблені були десь на 2 неділі скоріше. Там, ну, нормально, а от тут внизу слабші будуть. Тут можливо буде таке, що тут може будуть вже такі, що, ну, можливо, буде їх, треба буде, ну, коси об'єднати. А можливо і ні. Ну, тут дуже хороша маточка Бакфаст, дуже добра і дуже хотілося, щоб вона пізно дуже прийшли маточки оці. І хотілося, щоб вони перезимували. Так само зараз там покажемо, теж такі є. Так, ця сім'я теж добра, їй нічого не треба робити. Так, подивимося тут.
Так, тут, виходить, у нас є три рамочки, ні, чотири рамочки. Чотири рамочки, да. Ну, тут буде клубик найменший. Ну, опять же, вони перезимують. Можливо, таку сім'ю весною прийдеться, допустимо, там є сім'ї, які зимують на 8 рамочках, можна від них рамочку розплоду потім позичити і підставити цій сім'ї, і вона дуже добре вирівняється і дуже добре піде. Ну, такі, якщо вона дуже слабенька, якщо дуже слабенька, то ліпше не давати розплод, бо вони ще не обігріють і все одно з неї толку не буде ніяк. Треба дивитися, щоб я змогла обігріти той розплод, що ви їй дасте. Так, теж дуже добре. Тут, опять же, тут маточка, опять же, ця козирна, яка теж прийшла дуже пізно, і там ще одна, щоб хотілося, щоб вона перезимувала. Так, оса є. Теж суперово. Тут видно, що взагалі суперово. Бджола даже. Ну, якщо подивитися, допустимо, тут теж маточка суперова. Видно, дуже файна бджола. Якщо подивитися по цій сім'ї, то ці рамочки потрібно буде все одно їх, ну, сам краще їх треба буде потім, коли чуть потепліє, їх забрати все-таки. Або якщо нема можливості їх забрати, то добре їх чуть-чуть май розширити, щоб бджола не могла клуб формувати ці вулички. Якщо буде широко, то бджола тут не буде збиратися, вона перейде сюди. Зараз би відорвали, але ну, дуже сильно приклеїли. Треба потім стамесочку буде прийти і відобрати ці рамки ліпше забрати. Що? Якийсь вітер починає дувати. Отакі холстики маленькі, все, більше нічого не треба. Так, тут ми об'єднали, виходить, бджолу. О, тут, виходить, ми її поставили. Отак ми її поставили і відкрили тут, покажіть внизу. Не до, ну, виходить, бумагу не десь сантиметрів 6-7 не доклали до кінця. І бджола, як видно, вже потрошки вона. Тут було, ну, це все було забито бджолою, рамочки були сильно обсижені. Слабенька була внизу сім'я, і за що цієї бджоли ми її теж пролили прямо там у бльотниках бепіном, щоб кліща не було, ні, щоб сюди кліщ попав. Пролили їх прямо там і підсадили їх сюди, і вони через цю дирочку, виходить, всі файно об'єднуються. Мертвої бджоли на дні вулика не видно, щоб вони там себе чи що. Хотілося б зняти, ну, може легонько.
Ну, значить, ну, ліпше не будемо знімати, бо на зараз бджола не дуже така в клубу. Якщо було б в клубу, то можна було б майліпше подивитися. Ну, видно, там бджола є, що їх не треба буде нічого робити. Так, це теж дуже добре. Так, тут італійка. Материнка, виходить, зимує. Видно, трошки влага. Холстик. У них має допізна розплод був. Видно, що трошки як холстик трошки як підтух. Потрібно буде його так за кимось повернемо. Потрібно буде його прийти, можливо, зараз і його поміняти. Ну він є мокрий, але влага видно до криші трошки і воно. Так, італійка, ну тут питань нема. Бджоли у них є ж запасу. Так, це ми теж. Що за бджола свічка? Так, це ми теж, виходить, холстик поміняємо. Так, і виходить, тут у послідньому теж маточка суперова. Хотілося, щоб вона перезимувала. Ну, я думаю, що вони перезимують. Дуже добре сидять. Дуже добре. Так, все. Ну, все, показали ми саме слабенькі, які у нас були на пасіки, ці пізні отводочки. По цих всіх, що ми пройшли, що можна сказати, дуже добре. Я думаю, що буде щось гірше, бо ну, кліща сипалося у них багато, що в цих сипалося багато, що в основних сім'ях. Но все-таки в основних сім'ях більше бджоли, там більше об'єм, там, ну, або як та частина бджоли, яку кліщ там підрез, вона відійде. А на даний час вже виходить, що дуже файна сила цих пізніх отводків. Ну, в середньому вони будуть сидіти, якщо зима, ну, плотний клуб, то це буде, в середньому клуб буде 4 улочки і десь може таких має ліпше до 6 улочок. Ну, може в декотрих буде і 3 улочки, але все одно видно, що об'єм бджоли, допустимо, як, ну, що вона займає всі вулочки, файно бджола сидить, що її не треба піджимати, вона добре збереться. Ну, що вона зберуться, ми ще покажемо раз. Так, а в принципі далі, я думаю, що по тому наступним відео вже такі все-таки дочекаємося, має найдужче, має похолодає. Такі клуби вже сформувалися і покажемо вже на пасіки ще якісь сім'ї, там теж є такі, що, ну, покажемо. І на покинуту пасіку, я думаю, на днях підемо, покажемо. І на домашньому точку вже як збираємося, то покажемо, що якщо Що лишилося з тих всіх, що ми з обльотників витрясли бджолів. Там вийшло 12 сімей на 145 рамочку. Получається, вони зимують у двох корпусах по 10 рамочок. Розкажу, як ми то робили, як ми їх загодовували, ну, бо всі рамочки, виходить, пізно прийшлося годувати. Ми їх в самому останньому ми зсипали, це було вже десь 10 вересня, і ми ще, чи навіть 20 вересня вже було, вже не пам'ятаю, ну вже пізно було. Ми їх ще трохи загодовували медом, трохи загодовували, трохи сиропом, мішали тако трошки, щоб загодували. Покажемо, як воно то все виглядає, як від кліща обробляли, то що там по-бистрому обробляли, бо пізно прийшлося обробляти. Так, ці сім'ї ми почали обробляти вже кінець, виходить, з першого числа плюс-мінус серпня, навіть там вже кінець липня ми почали чуть скоріше. То ті зборні ми почали обробляти аж початок вересня було перші рази, бо вони ще були всі в обльотниках, тому не вийшло їх скоріше обробляти. Так, кому відео сподобалося, можете поставити лайк, підписатися на канал. Що цікаво, можете написати коментарі, обов'язково відповім. Задавайте питання, ну, зараз, в принципі, час є, можна вже буде що ще показати. Всім пока.